Я представляю нашу следующую гостью Екатерину Норенко, экспертка международной благотворительной организации «Екологія права человек». Здравствуйте.
Доброго дня.
Ви знаєте, звичайно, що приводом насправді до нашої з вами розмови було повідомлення стосовно того, що на прикладі Олешківських пісків, де був стихійний полігон, власне, він був несанкціонований, а зараз його переформатовують і, знову ж таки, віддають належне тому, що це заповідник, і, власне, він має таким залишатися. Хотілося б поговорити і про цей кейс, власне, а як, як, чи довго йшла боротьба, власне, за те, щоб, знову ж таки, поновити статус Олешківських пісків, і загалом про екологічну безпеку, адже в країні, де йде збройний конфлікт вже другий рік, власне, виникає дуже багато ситуацій, які пов'язані з екологічною безпекою і з екологічною відповідальною поведінкою.
Ну, якщо загалом брати ситуацію, то справді можна сказати, що екологічна безпека зараз знаходиться не в пріоритеті політиків, а тобто тих, хто приймає рішення. Це можна бачити і по ситуації того, що, наприклад, минулого року чи ще попереднього року був накладений мораторій на всі екологічні перевірки в країні, мотивуючи це тим, що буде розвиватися бізнес і не буде перевірятися. Але насправді після цього, як тільки був накладений мораторій, ми бачимо, що вибухає нафтобаза біля Василькова, ми бачимо, що це призводить до трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, тобто це не вихід, і екологічна безпека, вона обов'язково має бути в пріоритеті. І один із цих аспектів, звісно, є природозаповідний фонд. Окрім того, в нас, можна сказати, така системна ситуація в країні, коли в нас, наприклад, ем, немає в державних органах взагалі розмежування поняття контролю з наглядом, як є це у всіх розвинених країнах. Обов'язково, наприклад, в питаннях екологічної безпеки повинно бути присутні три таких важливі функції, як моніторинг, контроль і нагляд. Це якщо взяти, дослідити всі цивілізовані країни, європейські, західні, Австралію, наприклад, там обов'язково так і буде. Тобто моніторити загальну ситуацію, контролювати і наглядати за органами, які повинні виконувати свої повноваження. В нас ці функції не розмежовані. В нас, якщо зайти, почитати положення про будь-який орган, який займається, наприклад, чимось в екологічній сфері, якимось контролем, можна почитати, що він здійснює контроль, в дужках нагляд. Цього бути не повинно. От, відповідно, через це виникають різноманітні такі протиріччя. Щодо природозаповідного фонду, то справді це питання із війною досить тісно пов'язано. Наприклад, досить часто можна почути у політиків, що в нас на часі війна, економічні проблеми, криза, і це більше в пріоритеті, а довкілля вже якось потім. Якщо взяти Також для порівняння цивілізовані європейські країни, в кожній країні природозаповідний фонд складає від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків території країни. В нас це шість відсотків. Але навіть тих шість, що в нас є, нам не вдається зберегти в такому стані, в якому це повинно бути. Так само можна подивитися, наприклад, країни Ізраїль. Це країна, яка постійно перебуває у війні вже декілька десятиліть. Тим не менш, зараз в інтернеті набуває досить популярності такої великої відеоролик про те, як військові Ізраїлю захищають своє довкілля. В них також військові бази знаходяться біля їхніх заповідників, біля їхніх національних парків. І вони своїми силами, ці військові, в свій вільний час, вони працюють як волонтери, вони очищують від сміття ці, ці території, біля яких вони працюють. Вони розбудо... відновлюють, реставрують археологічні пам'ятки, вони прокладають туристичні маршрути, екологічні стежки. Окрім цього, вони навіть просто беруть використані ящики з-під різноманітної амуніції і в них роблять гнізда для птахів, для диких хижаків. Тобто всіма силами, які в них є, вони захищають довкілля.
Катерина, я перепрошую, а вони, в принципі, функціонують в рамках екологічних підрозділів? Чи це дійсно волонтери-солдати, котрі от визначили собі це за завдання і загалом, в принципі, мають високу екологічну відповідальність і поведінку і займаються цим?
В них немає спеціалізованого екологічного підрозділу. Там це все виключно це їхня власна ініціатива, яка підтримується Генштабом. Тобто це навіть є в цьому відеоролику інтерв'ю, виступ керівника Генштабу, який так і говорить, що ми цілком свідомі і ми знаємо, що екологічна безпека – це складова національної безпеки. І обов'язково ми вважаємо, що через, через такий спосіб захищення своєї природи, національного надбання всього народу, ми можемо захищати також і наш народ. Це фраза керівника Генштабу. Тобто це звичайні солдати і командний склад звичайного військового підрозділу. Це не якесь спеціалізоване там щось. От. Та також, повертаючись до наших національних парків, зокрема Олешківських пісків, ми бачимо, що в нас трохи інша ситуація. Це парк досить такий багатостраждальний, він був створений вперше ще в двадцять восьмому році, але вже через два роки, в тридцятому був скасований Сталіном, а всі його працівники репресовані. І після того майже сотню років він не функціонував як парк, він був відновлений тільки в дві тисячі десятому році. Там, звісно, за часів незалежності України був розташований військовий полігон, який справді там функціонував, але він був на правах оренди, тобто це не землі Міноборони. Там це землі лісового фонду, там знаходиться Цюрупинський лісгосп, і на правах оренди Міноборони в них брало частину території для свого полігону, і він функціонував до дві тисячі першого року. У дві тисячі першому закінчилась у них права оренди, і вони її не продовжували, полігон було розформовано, і відповідно в дві тисячі десятому на цілком законних умовах це, ця територія була оголошена національним природним парком, указом президента і з погодженням з лісгоспом, звісно, але, на жаль, не в такій великій території, як планувалося, тому що це мало бути дев'ятнадцять тисяч гектарів, лісгосп не погодив, тоді це зменшили до п'яти тисяч гектарів, от, але... Е, тим не менш, така ситуація була. І е, вже, відповідно, п'ятнадцять років, як немає цієї оренди, а в, дві, в жовтні минулого року, п'ятнадцятого року, е, Міністерство оборони самовільно зайняло цю територію. Тобто це е, раніше полігон був на дев'ятнадцяти тисячах, тобто вони зайняли оцю територію і перейшли, е, ну, можна сказати, да, ну, грубо кажучи, так.
Тобто це рейдерство, грубо кажучи.
Ми в жодному випадку не хочемо якихось зайвих звинувачень покладати на нашу армію, ми розуміємо, під яким вони тиском знаходяться. От, але е, зараз ситуація вже вирішена. Була виїзна нарада, е, яку координувало е, Міністерство екології і природних ресурсів. Там були і представники парку, і представники Міноборони, і е, лісового фонду були, і екологи, і представники Херсонської облдержадміністрації. І всі вони вирішили, що полігон буде передислоковано в, в межах цього самого лісгоспу, ця ж сама територія, але яка не буде зачіпати національний природний парк. І е, полігон вийшов на дві тисячі гектарів більшим, ніж був раніше. І національний парк будуть розширяти на іншу територію, тому що це прописано в державній стратегії регіонального розвитку, обов'язково збільшення природозаповідного фонду. Тобто всі залишаються в плюсах. Але чому цього було не зроблено від початку, то це, це ніхто не знає. Тобто вирішення є, було би бажання. Це можна було е, зробити ще минулого року, цивілізовано вирішити, зібратися і організувати собі новий полігон. От. Але цього ніхто не зробив, тому так, грубо кажучи, це можна назвати рейдерством.
Катерино, а за цей час, власне, коли там розташовувався, знову ж таки, військовий полігон, а яких, можливо, якої шкоди зазнав заповідник? Чи є вже результати екологічних експертиз, що, власне, за цей час деякі, можливо, складові фонду втрачені або ж пошкоджені?
Хочу наголосити також, що це не є заповідником, це є національний природний парк, це абсолютно різна категорія відповідно до законодавства.
Угу. Вибачте.
Тобто це заповідний об'єкт, але це не заповідник. Там різниця в режимі, в режимі охорони, від, відповідно до того, чи доступна ця територія для туристів чи ні, але просто це так для національний парк. І е, е, за той період, коли там був е, вже заново розташований полігон, Е, наші працівники організації туди їздили в такий собі рейд е, для перевірки, і е, досить складно було туди потрапити, тому що е, полігон – це такий собі бублик, діркою від якого є національний парк. Тобто це потрібно...
Тобто вони його як обіймають, да, виходить?
Так, так. І відповідно то там немає доступу зараз ні до працівників нацпарку, ні для туристів, нікому. І потрапити через повністю все розташування військової частини було складно. Е, ну, мало би бути складно, але там, мабуть, настільки не зовсім ефективно працює охорона, чи, можливо, якась така їхня периметр. Е, наші працівники спокійно потрапили всередину і обстежили нацпарк. Е, е, нацпарк зачіпали розриви снарядів, там знайшли величезні воронки, е, е, які, там, відповідно, ґрунт уже забруднений важкими металами від розривів снарядів. Там відбулися рубки лісу для своїх власних потреб. Там були, знайшли також від розривів снарядів використані боєприпаси, ці роз, роз, розірвані метали були. Відповідно, пошкодження є. Рубка лісу досить небезпечна, тому що це все пісок. Ліс стримує просування піску, і в сучасних кліматичних умовах, коли клімат стає більш континентальним, то відновити цей ліс справді буде складно, тому що він на піску важко, важко затримується. І, наприклад, в перший рік, якщо не доглядати за посадкою, то третина саджанців уже гине. Це досить складно буде відновити. Такі були пошкодження. А щодо екологічних перевірок, то це взагалі окреме запитання, бо ми зверталися до екологічної інспекції із проханням неодноразово перевірити незаконне зайняття території, але тут теж, теж проблема в екологічній безпеці, тому що е, екологічна інспекція, вона має певний план перевірок на рік, що вона там кожний квартал повинна перевірити. Це планові перевірки, але в неї ще є позапланові перевірки. І тут проблема в тому, що зроби, для того, щоб зробити цю позапланову перевірку для звер... за зверненням, потрібно якимось чином її обґрунтувати, чому це потрібно. А от те, що, наприклад, є докази заняття національного парку військовими, це виявилося недостатнім обґрунтуванням для того, щоб здійснити позапланову перевірку. Є відповідь екоінспекції, що ми не можемо, тому що це не обґрунтуйте, будь ласка.
Я так понимаю, что фауна в национальном природном парке могла пострадать тоже довольно сильно.
Фауна можливо, але на рахунок цього е, немає зараз таких даних, тому що це піски, і е, там не настільки воно е, біорізноманіття високе, е, ніж на звичайних територіях, але можливо. В нас були такі дані, наприклад, із зони АТО, де зараз також проводяться Військові дії, зокрема, самі учасники, тобто солдати, свідчили про те, що вони бачили, як просто в повітря піднімається косуля внаслідок цього розриву снаряду, тобто буквально чином взривається. То, можливо, там таке теж було. Це, цього зараз, на жаль, не можна сказати, тому що це складно перевірити.
Загалом територія там не замінована, не було там таких сигналів?
Є частина території замінована, і дуже складно, наприклад, ця ситуація складна тим, тому що на тій території туди потрапляють туристи, зокрема іноземні, на заміновану територію. І оскільки це периметр охороняється не, не зовсім так досконало, як це повинно було бути, то є небезпека, що там, ймовірно, колись може хтось і підірватися, не дай Бог.
Дякую, Катерино. Я нагадую, що з нами в студії була Катерина Норенко, експертка Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина». Загалом ми говорили про ситуацію з Олешківськими пісками.